Ох, ну що, нарешті ми дійшли до апогею нашої гри. Це для мене найбільш інтригуючий момент, тому що все, абсолютно все може змінитися. Це раунд «Колесо фортуни». Єдине в Україні законне казино. Я ставлю запитання одній команді, ви даєте відповідь, а потім інша команда відповідь у цифрах. Інша команда говорить більше чи менше. І чия команда буде ближче до правильної відповіді, крутить колесо фортуни. Взагалі буде шість запитань, по три запитання кожній команді.
Домовились.
І ми починаємо з команди, в якої менше балів. Добрий день.
Добрий день, добрий день. Дякуємо, дякуємо. Щас, щас, щас. Щас ми накачаємося позитивною енергетикою.
Зараз ми перевіримо, на чиєму боці удача. Перше запитання. У дві тисячі одинадцятому році Нацбанк України викарбував золоту пам'ятну монету номіналом п'ятсот гривень, присвячену фіналу чемпіонату Європи з футболу, що мав проходити в Україні та Польщі. Зроблена з п'ятисот грамів золота найвищої проби усього у ста п'ятдесяти екземплярах, вона й дотепер вважається найдорожчою монетою за всю історію незалежної України. Тож якою була стартова ціна колекційної золотої української монети? Фінал Євро двадцять дванадцять.
п'ятсот грам золота.
Ні, п'ятсот грам, да, п'ятсот, пів кіла.
Так.
То це вже сімсот гривень раз.
Мінімум.
І метро по чотири.
Покажи мені, пожалуйста, де ти купляєш золото по такій ціні.
ага.
десять тисяч Може менше?
А чому десять тисяч? Може, Це золото.
Я думаю, це, мало для півкіла золота десять тисяч.
А скільки грамів там в одній монеті?
Пів, пів кіла.
А, п'ятсот грамів. А, п'ятсот гривень, п'ятсот е, грам. Пів кіла.
Давай сто тисяч гривень.
Скільки?
сто.
сто тисяч гривень.
сто тисяч гривень.
Тепер нам треба сказати більше або менше ста тисяч гривень.
Мені здається, менше.
Тобі здається менше?
Давай так, це ж дві тисячі одинадцятий рік, так?
Так.
Тобто курс долара тоді а, вісім чи вже Більше, шістнадцять, шістнадцять, мабуть, да?
Ні, більше. дві тисячі одинадцятий вісім.
Ну там п'ятнадцять-шістнадцять.
Ні. Ну так.
п'ятнадцять-шістнадцять.
Більше чи менше?
Ну, Два, менше.
Менше. Добре?
Так,
Та,
Все.
менше, менше.
Беріть.
Вони сказали менше. А правильна відповідь – стартова ціна триста п'ятдесят тисяч гривень.
Непогано, непогано.
І стартова.
А я хотіла десять. Я ще
Це п'ятсот грамів чистого золота.
Так,
Юро, будь ласка.
Так, все, добре.
Юр, крути.
Крути.
Два- Я не знаю, хто знає, скільки золото коштує.
Юрочка, віджигерь, пожалуйста, давай.
Ніхто не знає.
Я хочу в цьому шоу хоча б один раз вибити п'ятдесят.
Отут.
Але, знаєш, поки що
п'ятнадцять!
п'ятнадцять ми вже Я...
п'ятнадцять, це теж непогано.
Це багато.
Це багато, реально.
Це багато. Сьогодні слова пісні «Ой, у лузі червона калина» знає кожен українець.
Супер.
Текст пісні вивчають у школі, її переспівують зірки світового масштабу. Та чи знаєте ви, скільки років пісні «Ой, у лузі червона калина»?
Так, так, так. Хлопці,
Скільки?
Це,
Так.
це пісня січових стрільців, так?
це було сто двісті, да, сто, ну, більше ніж сто.
сто три.
А.
Ти впевнений в цьому?
Угу.
сто три роки.
Ви з таким впевненим...
Я теж чув на радіо десь таку штуку теж.
Марічко, це пас вам.
сто три роки. Більше чи менше?
Бачите, а бачите, почув, бачите, почув, почув, що ми знаємо вірне питання.
Я думаю, більше. Ну, тобто, якщо в вісімнадцятому році її вже співали, то написали її трохи раніше, а в вісімнадцятому році
А ви знаєте, що в вісімнадцятому році співали?
Мені теж здається більше.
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 Більше. Ця пісня написана на початку тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року українським поетом Степаном Чарнецьким. Її співали бійці УПА. сто дев'ять років.
То ми праві?
Трошки, трошки, трошки.
Добре. Давайте, крутіть колесо.
Ну, добре.
Один, два, три.
Дев'ять балів!
Дев'ять! Нормально, нормально,
Це шість.
Нормально.
нормально, нормально, дев'ятос.
Так, давайте, зосередились, зосередились, зосередились.
Дев'ятос.
Будь
У
Було, було близько, близько
ласка, дай.
вісімнадцятому
було.
Угу.
році Книгу рекордів України поповнила родина Семенюків з Одещини. Їхня сім'я стала найбільшою за кількістю осіб і дотепер залишається рекордсменом. Скільки людей нараховувала найбільша в Україні родина на момент фіксації рекорду?
Тато, мама і діточки.
І бабусі, і при...
Що, що?
А що,
Хто?
Ні, це може бути
Що?
а що вам по дядя, тьотя?
прадідусі, прабабусі.
Там можуть бути там бабусі, онуки, там...
п'ятдесят чотири.
Я згоден.
Десь так.
Ми, да.
п'ятдесят чотири. А давайте пальто зробимо все.
п'ятдесят чотири. Давайте п'ятдесят чотири.
Давайте п'ятдесят чотири, да.
п'ятдесят чотири, добре.
Я думаю, більше.
Я, я точно знаю, що я, я знаю сім'ю, у якої двадцять п'ять дітей, і, і це просто, ну, нічого.
Ага.
Ну, і...
Тобто це, ну там поруч навіть, ну там,
І вони не в книгі рекордів.
Ну так, я думаю, більше.
чи більше, да, більше, більше,
Більше п'ятдесяти чотирьох?
Да.
Більше?
більше, так.
Більше п'ятдесяти чотирьох.
Правильна відповідь. триста сорок сім дорослих і
Будь ласка, будь ласка, будь
Точно?
дітей разом із головою сімейства.
ласка, будь ласка, будь ласка.
триста сорок сім, не знаю.
Давайте всі поаплодуємо Семенюкам. Браво!
Голова родини Павло Семенюк. На момент фіксації рекорду йому було вісімдесят сім років. У вісімнадцятому році він мав тринадцять дітей, сто двадцять сім онуків, двісті три правнуки і троє праправнуків. А, троє дітей народилося під час оформлення рекорду.
Ви довго оформлюєте. Да?
Павло Семенюк, е, ви просто герой, крутий.
Герой!
Я впевнений, що на момент виходу цієї передачі їх буде ще більше.
Ого! О!
Ви представляєте?
Чик-чик! Бам!
Але
О! О! Нормально, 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 нормально.
Дев'ять балів! І це непогано,
Ми... Це супер,
Нормально, нормально,
непогано.
нормально, нам підходить, поки підходить.
нормально. Є. Нормально.
Є, є.
Яка кількість вулиць в Україні названа на честь Тараса Шевченка?
Дивись, як не крути, вулиця Тараса Григоровича Шевченка, вона є реально в кожному населеному пункті, навіть не
В кожному місці, да, точно.
двадцять чотири
місті.
На місці, да, да.
Да, у нас двадцять чотири області плюс Крим, так?
плюс Крим.
А,
Мінімум двадцять п'ять вже точно є, да? Ну,
в кожній області, ну там щонайменше декілька тисяч населених пунктів.
Ну, буде плюс.
Тобто декілька тисяч множимо на двадцять п'ять.
двадцять п'ять тисяч, наприклад.
Да.
Ну, це якщо по одній. Тобто це щонайменше двадцять п'ять тисяч.
Чи ще, чи, чи більше тоді, да.
Я думаю, що ну, тисяч п'ятдесят точно є.
Давайте п'ятдесят, да, п'ятдесят.
Хлопці, ну ви такими...
Ах!
Ну, дивіться, може ж бути не вулиця, може бути бульвар.
Ну, давай сорок п'ять, добре. Насправді населених пунктів в Україні, я думаю, що там під сто тисяч щонайменше.
Тимур, ти сьогодні там в географії був топ, хочеш сорок п'ять тисяч?
Да, щось там знає, да. Ну.
сорок вісім.
А...
сорок вісім тисяч він хоче, але він хоче сорок вісім тисяч.
Добре.
Більше?
Я не можу, це моя команда.
мені здається менше.
Мені теж здається менше.
Менше.
Менше, добре. дев'ять тисяч чотириста
А, ось так.
Та,
сімдесят дві вулиці.
Мало! Мало!
Але це
та ну.
Давайте крути.
якщо рахувати без площ, провулків, селищ та інших географічних назв. А якщо з, то цифра буде десять тисяч дев'ятсот шістдесят сім.
Не набагато більше. Мало!
Якось маловато.
Більше Шевченка!
Маловато, да.
Більше!
О, добрий день!
Добрий день. Я колесико крутить.
А ви тут давайте крутить.
П'ятдесят!
Колесико.
П'ятдесят.
Кирюша, давай.
десять балів команда
Нормально!
Я намагався, я намагався.
Ткача. Норм.
Нормально, нормально, йдемо.
Ксюша, Ксюша, додавай мінус двадцять і сто. Підвищуй ставки, нам треба підняти.
Давайте. Мінус двадцять і сто.
Так, але, знаєте, компенсуємо зараз.
А соточка знаходиться біля п'ятдесяти.
Наступне запитання.
Ой,
Юрочка, Юрочка, ти
Ну-ка, ну-ка.
по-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 по.
готовий? У двадцять другому році українці потрапили у топ десять найщедріших націй світу. От, розумієте? Це не дивно, адже рейтинг складали за кількістю пожертв та волонтерів і рівнем допомоги незнайомим людям, чим, власне, займались усі ми упродовж минулого року. Так, а от скільки відсотків українців займаються волонтерством на постійній основі?
Це дані не результатні опитування типу рейтинг чи КМІС.
Так, так, я думаю, це прям, ну,
А, а
І там були
відсотків.
це що за рейтинг?
високі цифри. Опитування, соціологічне опитування. Ви цього року допомагали, брали участь в
Походили, так.
Допомагали.
волонтерстві?
Пум-пум, все, я зарахован, да, чи як? Отак робиться, да?
Так, так.
Да, да, да.
Давайте сімдесят.
сімдесят.
А,
Хотілося б, щоб більше, але мені здається, що менше все ж таки.
давай, все, е, за
Давай, окей,
Менше.
Тимуром, да.
окей.
Все добре.
<laughs> Ти сьогодні батя, ні, все.
Тільки не бийте, якщо що. Тільки не бийте, якщо що.
Та ти що?
Зараз в наші дні волонтерить практично усі українці. Але взагалі на постійній основі, тобто практично кожного дня волонтерить всього тридцять сім і один відсоток українців.
А, ось так.
І це дуже великий
Це дуже
Вау!
відсоток насправді.
високий, так, все одно дуже
Кожного дня.
Тимуре, молодець.
високий.
Да, красава.
Льоха, йди крутани.
Льоха, крутани.
Іди крутани. Давай,
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
давай, Льоха, давай!
Давай, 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 давай.
Ось тут!
Все.
П'ять балів!
П'ять балів!
А, так було близько!
Нормально? Нормально? Стоїмо?
Нормально, нормально!
Нормально.
Добре. На День Незалежності на найвищій горі України Говерлі завжди людно, як на Хрещатику. Патріотичні підкорення Говерли саме двадцять четвертого серпня для багатьох вже стало традицією. Скільки в середньому українців підкорюють Говерлу на День Незалежності України?
Ну, насправді дуже багато людей ходять на День Незалежності на
Година десь десять точно там. Ну, якщо дуже багато, тоді...
Ну давай,
Говерлу. Прям
Так.
да. Давай.
дуже багато.
Дуже багато це в тебе скільки?
Наскільки?
Висота Говерли дві тисячі сорок один е, метр, так?
Ні, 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 ні.
Е, от, і це буде символічно, якщо в середньому дві тисячі сорок одна людина.
Так, і що далі?
Тимуре, давай, хоч забери?
дві тисячі сорок один!
Добре. Більше чи менше?
Я пригадую кадри новин, Говерла, двадцять четверте серпня.
дві тисячі сорок один.
Та, людей багато, але не тисячі. Не багато людей долізе.
А, я забув, що там є людина, яка знає всі новини.
Ні, ну так, це ж не одномоментно. Люди зранку починають іти до вечора.
Я теж за менше.
Менше.
Менше?
Менше.
Чи ніж дві тисячі?
Так.
А ви як думаєте? Менше?
Менше?
Ну, значить менше.
Я вірю в українців.
Дайте крутанути. Я, скажіть, скажи так, щоб ми виграли, будь ласка.
Друзі! Дві тисячі людей. Дві тисячі людей! двадцять четвертого серпня піднімаються. Дві тисячі
Та я тут при чому?
Ну символічно, дві тисячі сорок один!
людей! А, а висота Говерли, між іншим, дві тисячі шістдесят один метр.
Але головне не мінус двадцять.
Я завжди так говорю.
Будь ласочка. Будь ласочка.
Сто!
Марічко! З днем народження! Марічко! Ви що, Марічко?
Я старалася.
Це якісь відьмарські приколи!
Це день народження!
Це що таке?
Це твій подарунок!
Це що таке?
Дякую! І рахунок стає сімдесят три бали команда Дантеса і сто сімдесят команда Ткача!
І це рекорд наш теж сто сімдесят.
З днем народження, Марічка!
З днем народження.
Дякую, що ти до нас сьогодні прийшла і зробила ось такий феєричний фінал!
А...
Я люблю Україну, як сонце люблю, І гори, і море, подивись на красу. Я люблю цю країну, хоробрих людей, вільна, єдина, серце лину до неї. Я люблю Україну.
Марічка! Це грандіозно, це неймовірно.
Це був найпатріотичніший проект «Я люблю Україну».
Дякуємо.
До зустрічі на телеканалі ТЕТ. Слава Україні!
Щонеділі. На одному крутому крутому каналі у команді крутих крутих капітанів
Орли!
зібрались круті круті учасники та влаштували просто незабутні змагання.
Оце в мене чітка команда.
Олексій Суровцев, Міла Єремєєва, Бампер Ісус. І скільки не повтори слово «круто», те, що ти побачиш, буде все одно крутіше. Дивись велике патріотичне шоу для всієї родини. Я люблю Україну.
Щонеділі.
О дев'ятнадцятій.